Привіт, друзі! Після публікації мого сьогоднішнього відео, в якому я розповідав про створену петицію про відміну заборони виїзду чоловіків за кордон віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, я отримав досить багато хейту, тобто ненависті до мене. І я вас, друзі, прекрасно розумію. Але сьогодні я хочу вам розповісти дві такі історії, а ви водночас або ж зрозумієте їх, або ж не зрозумієте. Будь-яку відповідь вашу я зрозумію. Проживало в Польщі чоловік з жінкою, які переїхали декілька років сюди, придбали будинок, маючи при цьому вже одну дитину, і друга дитина у них народилася вже тут в Польщі, якій на сьогоднішній день вісім місяців. Чоловік працював далекобійником, заробляв близько восьми тисяч злотих в місяць, а дружина працювала в одній транспортній компанії на посаді менеджера там фінансів і заробляла мінімальну заробітну плату в Польщі дві тисячі триста злотих. Звичайно ж, житло вони купили в кредит, той же самий будинок, і платити їм потрібно було на початку року, це дві тисячі злотих в місяць, при тому, що вони обидвоє працювали. Ну і, звичайно ж, на сьогоднішній день ця рата, тобто місячна рата оплати кредиту, зросла в два рази, тобто вже чотири тисячі. Кілька місяців тому, коли вже почалася війна, чоловік цієї дружини перебував в Україні, поїхав на день народження до своєї матері. Ну і, звичайно ж, не зміг виїхати. Дружина ж залишилася тут, заробляючи дві тисячі триста злотих в місяць, сплачуючи кредит в чотири тисячі злотих щомісяця. І це не кінцеве ще зростання, тому що в Польщі інфляція і ці рати кредитові, тобто місячні ставки за кредит, ростуть щомісяця. І як ви собі уявляєте, якби не було відкладених якихось коштів, які вони спільними зусиллями назбирали за деякий час, то вона взагалі не змогла сплачувати ці кредитні відсотки і так далі щомісяця, і, звичайно ж, будинок би у них забрали. Тобто всі ті гроші, які вони сплачували до цього моменту, вони пішли б на смарку. Чоловік виїхати як далекобійник не може. Ну і, звичайно ж, що ж їй робити в цій ситуації? Куди, куди їй дівати дітей? З дітьми зараз ніхто не може сидіти. Добре, з меншою ніхто не може сидіти, а зі старшою? Старшу ж потрібно до школи відвозити. І як вона це все має зробити, коли вона з цим ніколи раніше не стикалася? Це добре, що ця жінка ще має дах над головою, але і вона має ще кредитний обов'язок. Друга історія, друзі, полягає на тому, що є чоловік і дружина. Чоловік українець, а дружина полька. І так само у них народилася маленька дитина. Вони виїхали в Україну перед війною. Почалася війна. Як і в дружини, так і в чоловіка залишилася робота в Польщі. Ну і звичайно ж, якщо би вони вдвоє не повернулися до Польщі, то вони б обидвоє втратили роботу. Але в даному випадку чоловік не міг виїхати за кордон, адже він громадянин України. І звичайно ж, він, звичайно ж, втратив роботу, але дружина була змушена повернутися з маленькою дитиною до Польщі. Тепер питання, хто буде цій жінці допомагати утримувати цю дитину? Батько, який не має де в Україні працювати, або ж знайти йому роботу потрібно в тому напрямку, в якому він не працював.
Дайте, будь ласка, відповідь на це питання. Можливо, є ще інші історії, про які я вам зараз не розкажу. Можливо, ви запропонуєте, щоб я створив спеціальну рубрику тих людей, які потрапили в таку ж саму ситуацію, які проживали досить давно за кордоном е- і мали посвідки на постійне місце проживання або ж на тимчасове, та не змогли просто повернутися назад за кордон, адже почалася війна двадцять четвертого лютого. І я ще раз наголошую та підкреслюю, що я зрозумію кожну відповідь вашу, тому що кожен має право голосу і кожен виражає своє невдоволення чи задоволення щодо того, що робиться зараз взагалі. Тому, друзі, ще раз кажу, хто хоче підтримати петицію, вона буде в описі до цього відео. Діліться цим відео з вашими друзями, щоб вони почули, що насправді є досить плачевні історії, про які я частково також розповідав в попередньому відео. Тому, друзі, потрібно розуміти кожну ситуацію, адже вони настільки бувають різні, що ви собі просто не уявляєте. Наразі в мене все. Побачимося в наступному випуску.